Друзі, для чого ми граємо в шахи? Напевно, що найфундаментальніше питання, яке може задати собі шахіст. Ну, людина, яка дуже багато слідкує за сучасними шахами, скаже, що це або title якийсь, або звання, або навіть високий рейтинг. Скажу я вам, що це все чудово, але на довговічну перспективу, на далекостроковість воно не претендує. Існує така штука, яка називається останній результат чемпіона. Варто чемпіону програти, і всі вже будуть пам'ятати, що чемпіон, він от тому-то програв, насправді він уже не чемпіон. Така ж сама штука і з рейтингом, ну і з титулом взагалі. Чим більше часу триває шахова гра, тим більше гросмейстерів, майстрів, і звання це неминуче, неминуче знецінюється. А що ж не знецінюється і не знеціниться ніколи? Якщо ви дійсно будете займатися витвором високохудожніх творів, якщо ви зіграєте хоча б одну партію, яка буде красивою і сильною, вона увійде у вашу історію. І, можливо, навіть переживе вас. Ба більше, якщо ви зробите якийсь особливий хід, який до цього ніхто не робив, а істинний стратег, він іде туди, де ще ніхто не був, і робить такі ходи, які ще ніхто не робив, ви зможете увійти в історію. Друзі, присвячуйте увагу цінним речам і нехай вам щастить.